У Лозовій цьогоріч відловлять сотню бродячих собак. Управління житлово-комунального господарства укладе договір на п'ятдесят тисяч гривень із харківським підприємством, яке займається відловом безпритульних тварин. У мерії розглядали варіант стерилізації бродяжок, але вирішили зупинитися на колишній практиці з відлову.
Бродячих собак у місті розвелося. Кого із перехожих не запитай, всі скаржаться на псів-бродяжок.
Через їх ніде пройти. Ідеш і боїшся, щоб тебе не, за- не порвали.
В первую очередь страшно, конечно, за своего ребенка. Сам то как сам, а дети — это очень страшно. Страшно бывает даже на улицу выпустить. Станешь и стоишь возле него, защищаешь его.
Де я живу, на четвертому мікрорайоні, є там бігають, нападають. Дикі на дітей нападають, теж буває.
Директор третьої школи Володимир Барановський розповідає, з території закладу нещодавно вигнав із два десятки собак. На депутатській групі про це поскаржився. Віце-мер Володимир Денисенко прокоментував, чому так сталося.
У п'ятнадцятому році ні одної собаки не вилавлювали, в чотирнадцятому році більше ста двадцяти було виловлено, порядка ста двадцяти.
Цьогоріч вирішили безпритульних собак також відловлювати і відправляти до харківського притулку, розповідає віцемер Володимир Денисенко. За його словами, комунальники разом із ветеринарами вирішували, чи доцільно облаштовувати притулок у Лозовій, чи допоможе стерилізація тварин. Врешті зупинилися на відлові. Управління житлово-комунального господарства укладає договір із харківським спеціалізованим підприємством. На найближчий час заплановані два виїзди, повідомив міський голова.
Там, де более були жалоби, агресивні собаки, отловим чотирнадцять чотирнадцять, дальше побачимо. Ну це все деньги. Стерилизация просчитали практически тоже семьсот гривен, но при этом собаки будут бегать, там хоть в питомнике будут.
Те ж саме стоїть.
У міському бюджеті на безпритульних тварин цьогоріч передбачили п'ятдесят тисяч гривень. Їх вистачить на відлов десь сотні собак, порахували комунальники. Екосану дали завдання порахувати, у скільки йому обійдеться відлов.
Сейчас берем, все считаем. Пока харьковские услуги выходят нам, наверное, будет дешевле, чем создать предприятие, купить спецодежду. Это очень серьезные затраты для предприятия. Также нужен спецавтомобиль, чего на сегодняшний момент в городе нет.
Вулицями бігають разом із бродячими і пси, у яких є хазяї. Господарі відпускають їх погуляти. Таких чотирилапих також можуть відловити і відвести до харківського притулку, попереджають комунальники. Інспектори благоустрою всіх спійманих песиків фотографують, тому якщо зникне собака, її можна впізнати на фото.
Був випадок, коли господар звернувся до нас, вимагав повернути. Ми передивилися всі зйомки наші, і він відшукав свою тварину. Потім поїхав до міста Харкова і її забрав. Ну, відповідно, там заплатив за транспортування.
Господаря в такому разі потрібно ще й штрафувати, говорить начальник управління Ж К Г Олександр Залізінський, бо собака бігала без хазяїна і намордника.